Зараз друга частина по P I D контролерам. Давайте поговоримо про тюнинг P I D контролером, контролерів методом Зіглера-Ніколса. Так, значить, от у нас є P I D контролер, який задається трьома параметрами. Перший параметр — це пропорційна складова, другий параметр — інтегральна складова, третій параметр — диференціальна складова. Ну або він може бути записаний е- з іншими коефіцієнтами в такій формі, коли пропорційна складова винесена за дужки. Так, і у нас от, відповідно, от така от є функція керування P I D контролера. Є два метода. Зіглер і Ніколс запропонували два метода налаштування підбирання коефіцієнтів для, для цього контролера. Значить, перший метод полягає в наступному. Замість P I D контролера подається константне керування. Тобто замість оцієї всієї U від T подається стандартне, константне керування в одиницю, ну або якусь константу. І досліджується функція реакції нашого об'єкта на таке константне керування. І от в багатьох випадках, ну, цей метод застосований для випадків, де функція відгуку має таку S-подібну форму. Ось бачите, тут є зона вогнутої частина кривої і випуклої, опуклої частина кривої.
І потім ці керування константне виходить на якесь стаціонарне положення. Не всі, цей метод застосований для, тільки для тих е, е, параметрів нашого там, цього об'єкту керування, який от має от таку криву е, е, відгуку на константне керування. Ну, наприклад, для літака такою кривою може бути його швидкість при керуванні тягою. Тобто, якщо дати йому, наприклад, максимальну тягу, то в якийсь момент буде розгон і насичення, і сповільнення. І далі там літак вийде на стаціонарну швидкість, яка вже не буде змінюватися при постійній тязі. І, ну, або якісь подібні об'єкти, які от мають таку, таку саму поведінку. Значить, і сам метод полягає в тому, що ця крива пропонується її описати двома константами. Константою L, константою T, яка, які будуються наступним чином. На цій кривій S-подібній знаходиться точка перегину, переходу з увігнутої на опуклу частину. Це точка, в якій е, друга похідна змінює свій знак з е, додатнього на від'ємний. Значить, знаходиться точка, де змінює знак друга похідна. І після цього будується лінія, пряма лінія і, і перетин з, нул, з вісю часу отут дає нам величину затримки. Так у нього називається це delay time. Затримки реакції системи на дію. І е, її перетин за асимптотичною лінією, коли процес виходить на насичення, дає нам часову, часову константу. Оце два, дві, дві ключові константи. Ну, чому саме так? Якби у нас був наш процес лінійний, То у цієї такої подібної кривої не було б, а була б наша крива якраз і була отак виглядала, як оця лінія. Тобто лінійно надію, дія наша константна, це, це оця кутна, це похідна цієї лінії, тобто кут нахилу цієї лінії. І от воно б так подіяло, і далі все, далі воно вже насичилось. Була б така, така форма. В реальному е, житті у нас процес є нелінійний, от тут описаний отакою кривою. Так, от таким чином е, ми порахували L і T. Ну, в реальній системі, я думаю, що зрозуміло, як, як його обчислити. Тобто оцей C від T вимірюється на протягом там цього всього процесу. Ну і рахуються цифрові похідні. Дискретні, дискретні похідні. Тут у нас є набір дискретних даних, і по цим дискретним даним знаходиться дискретна похідна другого порядку. І від цій точці рахується, в цій точці рахується перша похідна, це дає кут нахилу, рівняння кривої, і шукаємо ці дві точки перетину. Отримали ці константи. Після цього ну, процес може бути ось такий, ось другий варіант процесу. Ось він може бути такий похилий, наприклад. Тобто це не обов'язково, що вони мають бути... А, це той самий процес, тільки записаний в іншій шкалі. В іншій шкалі а, по часу. От. І після цього е, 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 константи нашого PID рахуються от згідно такої таблиці. Значить, якщо це P-контролер, то константа це е, К П T поділити на L, T безкінч... нескінченність. T нескінченність це означає, що цей, цей доданок дорівнює нулю. А Т Д, Т Д нуль. Ну, значить, цих двох додатків немає. Є тільки отакий доданок, і його параметр T поділити на L. От, якщо ми хочемо тільки P-контролер зробити, тобто тільки пропорційний. Якщо пропорційний плюс інтегральний, то е, е, пропонується така, таке співвідношення. нуль дев'ять T помножити поділити на L, інтегральна частина L поділити на нуль цілих три. І е, диференційна складова нуля. Ну і, а, і повний PID контролер от мають отакі коефіцієнти. один, два T на L, два L, нуль п'ять L. І все. Ось таким чином порахували, порахували наш метод. А ось намальований тут якраз графік функції відгуку при керування, керуванням от, от, от цим, з цими константами, які пораховані ось було вище. Ось от такі от отримує, таке от керування виходить. Так, тепер другий метод. Другий метод е, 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 працює в випадках, коли у нас е, інша, інша е, е, фізика системи. У нас е, система може входити в коливальний е, процес. Тобто, ну от варіант з тягою і швидкістю, там очевидно, що там коливальний процес не, не буде. Тобто там якраз от така от S-подібна ситуація, от як ми тут розглянули. А от якщо керувати, наприклад, горизонтальному, горизонтальному чи по висоті, чи кренами, то там можна отримати коливальний процес. І там інший метод підбирання цих коефіцієнтів. Значить, ну, загалом, загалом метод, ну, саме підбирання просте. Ми зараз тільки далі будемо розбиратися, що там є нюанси. Але е, сама ідея тут проста. Значить, от визначається е, спочатку в керуванні е, інтегральна і складові частини доданки е, стають нульові. Розглядається тільки е, пропорційна складова. І в реальній системі ця пропорційна складова збільшується, збільшується до того моменту, коли система не входить в постійні, в коливальний процес. Стабільний коливальний процес. І от оця от величина, коли воно входить, називається критичним, критичним цим пропорційним коефіцієнтом. І період цього коливального процесу це Ну, цей час коливального процесу називається. Це період, період коливання. Це два таких ключові параметри. Після того, як вони визначені, я зараз буду, будемо обговорювати, як це зробиться. Ось е, є по таблиці, знову ж таки, визначається P, е, ну, К П, Т І, Т Д. Так само аналогічно, тільки коефіцієнти інші. Для цього, для цього другого варіанту, для другого методу. Е, так. Ну і все. Власне, ось і весь метод. Однак тут саме для другого підходу саме основне питання — це як ввести систему в оцей, як визначити цей критичне керування, як ввести його в цей коливальний процес. І про це, от як не дивно, мало де по-нормальному написано. Я от проглянув багато статей, лекцій, всюди ось все зводиться до такого от пояснення. Ну от, от у нас, наприклад, коливальний процес, вони теж можуть бути різні. Ось один коливальний процес. Ось стаціонарний коливальний процес стаціонарної амплітуди отакої. Десь там ще. О. Ось він може бути затухаючий, може навпаки амплітуда збільшуватися. Як, як ця, цю систему досягти от такого от? Нам треба досягти от такого стабільного коливального процесу. Як його досягти? Перше, систему, в систему вводиться збурення, щоб початковий імпульс на систему керування, ну ось на оцей R, на, на, на керування, якесь збурення, щоб систему вивести з рівноважного стану, щоб цей контролер почав працювати. Коротке збурення. Е, е, після того або набір збурень, поки не почнуться коливання. Значить, коливання можуть бути, якщо е, цей пропорційна частина складова потроху збільшується, то можуть, може спочатку система взагалі не коливатися, тому що вона не буде переходити, наша похибка не, не, не буде переходити через нуль. Тобто, якщо система не, до, не, не докеровується, вона до якогось моменту взагалі не переходить через нуль, наша похибка. Потім е, ще збільшується коливання, вона починає переходити через нуль. Ну, от я десь покажу. Де ця картинка була. Ось. До якогось моменту е, величини керування вона взагалі через нуль не проходить, тому що керування не вистачає, щоб е, е, стабілізувати систему нашу. Потім е, е, вона ще збільшується, вона перелітає через нуль. І ми тоді рахуємо цю амплітуду в точці максимуму. І у нас є буфер з вікном там скількись там амплітуд. Рахується, рахуємо періоди точки переходу через нуль. Точки переходу через нуль. Значить, у нас є точка переходу через нуль, наприклад, з додатню сторону і в від'ємну сторону. Додатню. Ці точки ми переходу через нуль ми будемо рахувати період коливального процесу. А амплітуди, слідкувати за амплітудами таким чином, що коли ми його збільшуємо, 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 досягаємо того, щоб процес був, не був затухаючий. Тому що якщо керування недостатньо, то сильне, то процес може бути отакий затухаючий. Збільшуємо до того моменту, коли е, е, він стає константним керування, і далі вже е, його збільшення там сильно нічого не впливає. От оцей от момент важливий досягти отакі от. Оце тоді після цього рахується, визначається таким чином оце критичне керування. І е, цей період теж фіксується. Після того, як він зафіксувався, то йдемо і дивимося в таблиці. От. Ну, так, от так от. Власне, я там дивився, люди на форумах писали, тому що, ну, дійсно якось оце от питання нормально не пояснено.
Це те, що я найбільш таки чітко знайшов. Ну, от, отак от можна зробити. Е, от. А оце от курс такий непоганий, ну він великий курс. Це е, коледж імені братів Райт в Британії. І там у них спецкурси саме по, ну, там все-таки по, по авіації, скажімо. Хоч вони, це, це, це курс він такий загальний, не тільки по авіації. Ну, там досить нормально пояснено. Це я взяв одну лекцію з цього спецкурсу. Ну, на сьогодні все.